Всім привіт! Сьогодні батя дегустує, а дегустує він холодець. Звичайний холодець, але є один нюанс. Його готувати я сьогодні буду в скороварці. По моїм підрахункам, нам на це піде десь максимум дві години. Це дуже швидко. Якщо готувати його на плиті, це сім, вісім, дев'ять годин дуже довго. В скороварці це набагато швидше. І сьогодні ми це протестуємо, а потім, звісно, продегустуємо. Для холодця нам знадобиться свине копитце, ніжка, ну хто як називає. Я купив домашнє свине, шикарно заложив його в водичку і залишив відмокнути на чотири годинки. Цього, в принципі, достатньо, щоб якісь там запахи від нього вийшли. Також нам знадобиться одна свина рулька та пів кілограма я взяв говяжої качалки. В принципі, це буде такий наваристий холодець. Так, для холодця нам ще буде треба дві моркви середніх, дві маленьких луковиці, нечищених, в кожурі, чотири зубчика чесника, перчик горошком, я взяв суміш перчиків горошком на глаз, в принципі. Також столова ложка з горкою солі та лаврове листя. Як ми це будемо готувати? Ножку я вже замочив в воді, вона простояла чотири години, зараз її витру, помию, витру і відправлю в мультиварку. Туди ж я відправлю рульку і туди ж я відправлю качалку, морковку, лук, чеснок, перець горошком, сіль та лавровий листочок. Поставлю в мультиварці на дві години. Але, в принципі, в мене в мультиварці немає режиму холодець дві години, на жаль. Але я можу, в принципі, холодець настроїти максимум на п'ятдесят дев'ять хвилин. Так я і зроблю. Я зроблю п'ятдесят дев'ять хвилин. Як тільки воно доготується, ще раз повторно включу п'ятдесят дев'ять хвилин, не відкриваючи кришку і не стравлюючи тиск з мультиварки, з скороварки. Після цього я наш холодець перецежу, м'ясо обберу, морквочку наріжу кілечками, це все виложу в посуд, в якому він буде застигати, залью нашим бульйоном і відправлю на ніч в холодильник.
Back in black, I hit the sack. I've been too long, I'm glad to be back. Yes, I'm getting loose from the news that's kept me hanging about. Living out of style doesn't get me high. Forget the hurts, cause I'll never die. I got nine lives, cat size, losing everyone, and I've been wondering why. Yes, I'm back. Yes, I'm back.
Well, I'm back. Well, I'm back. Well, I'm back.
Потім я його продегустую. І я думаю, вам також це сподобається. Спробуйте зробити цей рецепт, вам він дуже-дуже-дуже сподобається. А це ще й дуже швидкий рецепт. Не зважайте. Ось такий холодець ми отримали. Густий, трошки жирнуватий. Це все зверху з гірчичкою чи з хріном та з чорним хлібчиком. М, Повірте, це дуже-дуже смачно. Рекомендую вам приготуйте такий холодець. Вам він сподобається, а по факту дві години, всього дві години і холодне готове. Залишайтеся з нами, не забувайте поставити нам свої лайки. Підписуйтесь на наш канал та шукайте у нас ще дуже багато смачних та корисних рецептів. А також є рецепти самогоноваріння та виноробства. Також рекомендую їх передивитися. Тим паче у нас в нашій державі дозволили вже в кінці кінців робити домашній алкоголь, а також ще його і продавати як у роздріб, так і оптом. Про це є у нас також свій сюжет. Шукайте в наших сюжетах про дозвіл на самогоноваріння та виноробство в Україні. Всім гарного дня, па-па! Я пішов дегустувати.